Да, ну я насправді е, хочу так само про інструменти сказати. От ми, як інтелектуальна еліта, яка зібралася е, обговорити цю тему, е, ми маємо один дуже доступний інструмент, в який реально інтегрувати е, те надбання, яке написано в нашій книжці вже зараз. Це, це вільна інтернет-енциклопедія Вікіпедія. Тобто, як би там не було, вона ще досі повністю не заборонена в Росії, попри те, що там створили зараз клон під назвою Рувікі, куди просувають, якби це інший сайт, куди е, інтегрують якби російські, сам, ну, рашистські оці от пропагандистські тези. Сама Вікіпедія, вона вийшла з-під контролю російської влади, принаймні повністю нею не контролюється. І, наприклад, завдяки тому, що там внутрішньо створені багато інструментів, які дозволяють переклад, наприклад, з української на англійську, з англійської на багато інших мов, і в тому числі на російську, тобто ми можемо, наповнюючи українську Вікіпедію, створювати базу для майбутніх статей іншими мовами, і поступово, тобто досить швидко насправді, два-три роки, і ми будемо мати переважно українські погляди в більшості статей цієї вільної енциклопедії. І це нам допоможе просувати саме ці ідеї, тому що, да, тому що багато людей якби є лінивих, вони залізуть в Вікіпедію, подивляться, що там написано, і будуть вважати, що це правда. От, і таким чином ми можемо дуже вдало використовувати її як інструмент саме нашої пропаганди, і це доступно, да, і це доступно кожному. Тобто ми зараз багато працюємо над тим, щоб ну, башкірський сегмент, наприклад, про башкірський національно-визвольний рух і про башкірське повстання, ми вже вкинули це в українську Вікіпедію, звідти воно пішло в англійську Вікіпедію, тобто процес іде. В деяких статтях з початку широкомасштабного вторгнення деякі статті англійської Вікіпедії вже краще розповідають про те, що відбувається в Україні, ніж деякі статті вже, власне, української Вікіпедії. Тобто дуже активно нам допомагає саме європейські редактори, американські. Поки, попри те, що Вікіпедія – це є лівацький проєкт, якби в сутності своїй, ми, ми маємо його використовувати. Колись із покійним Миколою Кравченком ще до широкомасштабки ми мали таку думку, бажання створити на базі Азову школу редакторів Вікіпедії, де навчити їх просувати саме праві точки зору, якби всю енциклопедію і заповнювати її нашою ідеологією. Тобто, на жаль, цей проект залишився наразі нереалізованим, проте я думаю, що у нас все ще попереду і світ динамічно змінюється, праві погляди стають більш, набирають все більш впливу. Я думаю, що з часом нам це вдасться зробити через цей інструмент. Дякую.